У Вінниці з понеділка по суботу з 9 до 18 години за адресою Сабарівське шосе 7 працює муніципальний центр управління відходами. Сортування сміття у місті виходить на новий рівень, і вінничан закликають не нехтувати можливістю, яка може зробити Вінницю ще більш комфортною та безпечною. Так який він, вінницький план управління відходами? Говоримо у нашій студії разом із заступником Вінницького міського голови Романом Фурманом. Романе Сергійовичу, я вітаю вас.
Вітаю.
Вінниця не перший рік впроваджує різноманітні ініціативи із роздільного сортування сміття. Ініціюють такі заходи муніципалітет, підтримують громадські організації, долучаються міжнародні інституції. Чи помітні зрушення? Та коли і завдяки чому ми їх помітили?
Так, дійсно, місто Вінниця завжди є лідером в впровадженні інноваційних рішень, ідей з врахуванням досвіду європейських країн, партнерів, міст-побратим. І саме питання поводження з побутовими відходами не є виключенням. І ми з кінця 2024 року досить інтенсивно розпочали роботу саме в написанні плану управління відходами, який має бути певним путівником, як громада на довгостроковий період часу має поводитись з побутовими відходами. Ми говоримо не лише про сортування на рівні промисловості, на рівні підприємств, які займаються утилізацією сміття. Ми говоримо про початок, в тому числі і на рівні побутового споживача, відповідально ставитись до саме складової сортування, де є ресурсоцінні відходи, які можна повторно використовувати або переробляти в корисні речі, корисні товари. А є відходи, які мають завозитись на полігон і там, відповідно, в природній спосіб перероблятися.
До плану управління відходами, наскільки я знаю, вже активно долучилися Вінницькі ОСББ. Про що говорить їх досвід? Чи наскільки дієвими є їх заходи із сортування сміття? Про що можемо сьогодні говорити?
Дійсно, коли ми розпочинали цю ідею взагалі обговорювати в команді Вінницької міської ради, у нас були певні побоювання щодо того, а як сприймуть люди, чи вони підтримають цю ідею, ініціативу, оскільки одне діло ініціювати, інше його реалізовувати і мати певні якісь успішні реалізовані проекти або результати. І приємно був вражений тим, наскільки активно підтримали цю ідею саме голови об'єднань співвласників багатоквартирних будинків міста і наскільки їх підтримали самі ж співвласники цих будинків. Ми на сьогодні маємо вже 23 багатоквартирних будинки в місті Вінниці, які фактично не просто задекларували свій намір участі в пілотному проєкті по такому більш роздільному сортуванню відходів, а реально працюють і щомісяця вони нам для інформації просто скидають свої досягнення, вони цим тішаться. Це ми говоримо про ті сотні кілограм відсортованого сміття.
Хочу нагадати, що ми говоримо про 4 фракції сміття, яке сьогодні в багатоквартирних будинках люди розпочинають роботу. Це скло, це петпляшка, це папір і змішані відходи, які везуться на полігон.
Для мешканців ОСББ це таке соціальне навантаження додаткове, чи цей процес може бути їм корисний, вигідний?
Насправді, основною ідеєю це є зменшення об'єму сміття, яке не може бути потраплене на полігон, на захоронення. Це вплив на навколишнє середовище. Це основне завдання або ціль, яку ми спільно рухаємо. Але в цій частині ми говоримо про ресурсоцінні відходи, це петпляшка, це скло, це папір, яке має певну свою ціну. Звісно, ми не говоримо про десятки тисяч гривень як доходи або як винагорода, але ми говоримо про певний ресурс фінансів, які можна отримати і спрямувати їх на покращення благоустрою. Ми говоримо про озеленення. Сьогодні досить часто серед активних голів ОСББ говориться, що давайте ось ми отримаємо якусь певну винагороду, ми придбаємо якісь квіти, ми придбаємо лавочки або якісь урни поставимо. Ми говоримо про такий процес, який спонукає їх все-таки краще відноситись до благоустрою своєї прибудинкової території. Ми не обмежуємося виключно, що це проблема міста, бо це земля комунальної власності. Ми говоримо, що це двір, яким користуються щоденно багатоквартирні будинки, співвласники, і їм вирішувати, в яких умовах проживати. І це насправді підсилює цю ініціативу і заохочує інші сусідні будинки долучатися до цього проекту.
Ну, власне, і у Вінниці запрацював муніципальний центр управління відходами. Нагадаємо, що знаходиться він за адресою Сабарівське шосе 7 і працює з понеділка по суботу з 9 до 18 години. У чому його головне завдання? Яку користь він може принести вінничанам і нашій громаді в цілому?
Насправді, коли ми говоримо про центр управління відходами, який першим відкритий в місті Вінниці, це перше відділення, але я маю надію, що ми їх будемо масштабувати по місту, але їхня активність створення буде залежати від активностей в користуванні самими мешканцями, самими вінничанами, гостями. Це ще один додатковий компонент, який підсилює свідомість вінничан щодо поводження з побутовими відходами. Коли ми говоримо про майданчик на прибудинковій території або поруч з будинком, ми говоримо про поділ на декілька тільки фракцій. Точно, коли ми говоримо про прибудинкові території, ми категорично проти щодо присутності в контейнерах небезпечних відходів. Ми говоримо про батарейки, ми говоримо про автомобільні шини, де досить часто ми помічаємо Таке відношення людей. Ми говоримо про великогабаритні речі, ми говоримо про зелені відходи, будівельні відходи. Це точно не відходи, які місце в контейнерах або на полігоні. Воно має в правильний спосіб перероблятися, перетворюватись. Саме центр управління відходами, він в допомогу для ось таких речей, для небезпечних відходів, які можна в правильний спосіб залишити і утилізувати. Свідомо, відповідально. Беззаперечно, ми говоримо лише сьогодні про тиждень роботи цього центру. Він відкрився лише 15 липня, і приємно те, що сьогодні вже понад 250 відвідувачів його не просто прийшли, абсолютно вірно.
За перший тиждень.
І досить активно ця кількість набирає обертів. І там помічаємо досить часто, коли люди приносять вживані речі, чисті, в нормальному задовільному стані, взуття залишають, яке ми теж сьогодні визначаємося спільно з громадськими організаціями, благодійними фондами щодо можливого їх повторного використання, надати допомогти іншим, хто цього потребує. Ми маємо на сьогоднішній день вже зібраних майже 50 кілограм батарейок там. Це певний масив. Звісно, це не про тонни, але це перший тільки початок. Це саме ті відходи, які сьогодні не знаходяться на полігоні і не створюють додаткової шкоди навколишньому середовищу. Понад 100 кілограм паперу вже люди туди знесли. Скло зносять, будівельні відходи. Навіть є випадки вже декілька домогосподарств з приватного сектору. Туди привезли зелені відходи. Це цікаво.
Добре, якщо вінничани, звичайно, всі ці відходи привезуть вже посортованими, однак не в кожного, можливо, навіть і є можливість так зробити, тому привезуть все скопом, привезуть все гамузом. Хтось порадить у центрі, як правильно їх розподілити, куди саме їх спрямувати?
Абсолютно чітко зрозумілим, там є певні правила щодо сортування по контейнерах, там є певні правила, інструкції, рекомендації. Є відповідний телеграм-канал, група, де також роз'яснення це відбувається, є сайт, і відповідно там є спеціаліст, людина, консультант, який допоможе людині зорієнтуватись, а чи саме ці відходи є небезпечними, а чи саме ці відходи можна повторно переробляти, використовувати. Оскільки сьогодні досить великий асортимент відходів, які на рівні побутового споживача утворюються, не всі можуть повторно використовуватись, перероблятись або не містити забруднювачі. Тому саме завдання консультанта на місці роботи в центрі допомогти роз'яснити. І, до речі, поділюсь планами, ми маємо намір на рівні центру проводити певні екскурсії для бажаючих ознайомитись детальніше, оскільки досить важко сьогодні, читаючи ці інструкції, склад хімічного в тих чи інших пет-пляшках чи в інших.
Краще приїхати один раз, побачити самому на власні очі і зрозуміти, як все це працює.
Абсолютно вірно. Так.
Роман Сергійович, я дякую вам за розмову.
Дякую.
А з нами у студії новин був заступник Вінницького міського голови Роман Фурман. Ну а ми рухаємось далі.